На Рівненщині можуть запрацювати дитячі та пришкільні табори. Так вирішила координаційна рада області. Однак спершу необхідно провести ряд перевірок та отримати дозвіл на роботу. Хто вже розпочав підготовку до відкриття оздоровчого сезону, дивіться далі у сюжеті.
Порожні кімнати, тихі та безлюдні дитячі майданчики. І лише фото нагадують, що колись тут було зовсім по-іншому. Коронавірус та війна по черзі вносили свої корективи в роботу дитячих таборів області. Але цього року є вірогідність, що в деяких із них знову лунатиме дитячий сміх.
Координаційна рада області провела свою, своє засідання і прийняла рішення рекомендувати територіальним громадам, в тому числі і місту Рівному, проводити шкільні табори в області.
Крім того, дозволили працювати і пришкільним таборам. Місто рекомендацію почуло, але прийняло своє рішення. Роботу пришкільних таборів і санаторіїв, які знаходяться у підпорядкуванні міської ради, заборонили.
В сезоні оздоровчому літом двадцять третього року санаторій «Електронік» працювати не буде. В силу певних обставин, в першу чергу це безпекова ситуація, зважаючи на те, що на сьогодні там немає укриття достатнього для того, щоб забезпечити безпеку тих, хто буде відпочивати, працівників закладу. Знову ж таки, зважаючи на безпекову ситуацію, пришкільні табори в цьому році працювати не будуть, тому що пришкільні табори вони передбачають певну програму, коли діти знаходяться за межами території закладу. Відповідно, ми не можемо гарантувати і брати на себе таку відповідальність, коли діти, наприклад, будуть їхати чи до музею, чи до кудись якогось іншого закладу, і їх в дорозі застане повітряна тривога, яким чином їм забезпечити ту безпеку.
Ті ж табори, які мають у себе на території укриття, працюватимуть. Однак це лише одна з умов роботи санаторію.
Для того, щоб їх провести, потрібно бюджетне фінансування місцевих тергромад, які повинні були вони укласти в місцевих бюджетах цього року. Багато із них, із керівників виконавчих комітетів цього не зробили. Тому хто може, повинен це все-таки робити. І ждемо ініціативу територіальних громад, які в першу чергу, як власники закладів, як люди, які відповідають за дітей, за педагогів, які проживають у них на території, повинні це організувати.
Адже попри війну у Рівненську обласну військову адміністрацію надходять запити від батьків про те, що певну категорію дітей необхідно оздоровити.
За даними територіальних громад, на сьогодні у нас понад сто сімдесят дві тисячі дітей, які підлягають оздоровленню або відпочинку, які можна охопити. Ось на сьогодні діє державна програма оздоровлення для пільгових категорій. І, власне, путівочки надаються Міністерством соціальної політики, надходять в область. Ми попередньо збираємо Потребу в таких путівках на сьогодні маємо потребу уже в сто двадцять дев'ять путівок, які ми можемо направити дітей в червні на оздоровлення. Це направлятимемо до сертифікованих закладів, які надають послуги з оздоровлення.
Оздоровчих закладів для дітей, які відповідають усім необхідним критеріям, на сьогодні в Україні є шістнадцять. Але жоден із них не знаходиться на території нашої області. Втім, один заклад таки планує відкрити свої двері дітям.
У нас така активна група добровольців, педагогів, які вже працюють і над програмою відпочинку дітей. Ось, лікар вже наша готується до прийому дітей, так що по цих питаннях, я думаю, ми будемо готові. Дуже багато добровольців, і студенти, і вже педагоги з досвідом просяться, щоб приїхати працювати.
Щоправда, коли у таборі відбудеться перший заїзд, невідомо. Спершу він має отримати дозволи на роботу від кількох інстанцій та зробити косметичний ремонт. На це, прогнозує керівник табору, потрібно щонайменше місяць. І для того, щоб табір не ніс збитки, він має прийняти хоча б три заїзди.
Нам необхідно хоча б, щоб бути рентабельним, хоча б три, три заїзди і по, загрузитись хоча б на вісімдесят відсотків. Тоді можна говорити, що ми будемо. Якщо це менше, значить це будуть знову суцільні збитки, так як в двадцять першому році ми отримали збитки, тому що в ціну путівки було закладено дві з чимось гривні там за кіловат електроенергії, а посеред літа ен ка ер е прийняла постанову і нам виставили сім з половиною гривень за кіловат. І в нас вийшло майже п'ятсот тисяч збитків.
Програми, за якими оздоровлюються, відпочивають та навчаються діти, каже директор табору, в числі кращих в Україні. Тому уже є чимало охочих там оздоровитися. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега, Павло Стецюк. Новини Рівного.